Дизайнер – це комунікаційна професія, і я категорично проти всіх цих людей, які мені кажуть: мене не цікавить естетика, я займаюся виключно розв'язанням проблем.
Communication profession that out, and I'm very, very much against all these guys who tell me, oh, I don't care about aesthetics. I'm all about problem solving. For one thing, I think that design hates their clients way too much.
Передусім, я думаю, що дизайнери занадто часто ненавидять своїх клієнтів.
Так.
А дарма, бо насправді більшість клієнтів розумніші за більшість дизайнерів.
Most clients are smarter than most designers. Yeah. Right? Many designers think their job is to win an ugly shit golden lion at Cannes, which is the most stupidest thing I've ever heard.
Багато дизайнерів чомусь думають, що їхня робота – виграти оцю потворну золоту лева в Каннах, що, як на мене, просто дурість.
I mean, this is real.
Ну, це ідіотизм.
I think this is, if you want to grow and make a big studio, you have to take every idiot who comes.
Якщо ти хочеш розширюватися і створювати велику студію, доведеться братися за будь-які замовлення від будь-кого.
But that was not my goal at all.
За всі 35 років існування нашої студії ми жодного разу не пітчилися.
35 years of studio history, we did not pitch because pitches have many problems.
Бо пітчинг – це купа проблем.
One of them work if we lift beauty on the same level of importance as function.
Ми можемо робити гарну роботу, лише якщо піднімемо красу на той самий рівень важливості, що й функцію.
And incredibly widespread around the world, not just Ukraine.
Песимізм справді глобальне явище, і Україна тут не виняток.
Але все ж, якби ви писали цю книжку сьогодні, у цей час, у цьому світі, назва була б та сама, правда?
But still, if you would write this book today, in this world, in this time, the title would be the same, right?
О, так.
Oh, yes.
Now is better.
Зараз краще.
Oh, 100%.
Зараз краще.
And tomorrow is going to be even better.
І навіть більше, завтра буде ще краще.
Yes.